Смішно вам? Вам смішно, як дружина загиблого воїна на колінах стоїть перед цією бандотою?
Скажіть, будь ласка.
Смішно вам?
Скажіть, будь ласка.
Вам смішно?
Можна вас запитати? Ну?
Я не бачу. Про що ви говорите?
Можна вас запитати?
Я не знаю.
Вона, вона хоче ходити до свого храму, до свого настоятеля.
Ходіть.
Чого ви від неї відбираєте останнє?
Можна вас запитати, будь ласка.
В мене чого ви відбираєте таке останнє, що в мене є?
У вас. Можна, можна вас запитати?
Я з вами не розмовляю, я взагалі не знаю, хто ви такий.
Так я не знаю, хто ви такі.
Ось це директор, ось це директор, він сказав, що він директор цієї споруди,
Я громадянин України.
Я не казав.
бо я інакше не знаю.
Ви обманюєте.
А хто ви?
Я сказав керівник.
А, керівник.
Так, в документі пише керівник.
Керівник. Хорошо, керівник. Скажіть мені, шановний керівник, я не хочу ходити до П Ц У.
Не ходіть?
Тут купа храмів П Ц У в Боярці, круп, купа.
Так.
Це єдиний храм залишився Української православної церкви.
Ні. Поки що ні. Поки...
Який ще? Який ще, скажіть?
Ану, он там зараз зазніміть. От.
Покажіть, це в храмі було.
Отаке. Що пише? Не болтать.
А що, в храмі можна розмовляти?
Да? А що ви скажете?
А пишеть розмовляти? Що пишеть?
Боже, ви що, здуріли?
Ні, що пишеть?
Ви що, дурні?
Ну так це ж ви, це ж винесли з вашого храму, як ви кажете. Ну.
Я вас ще раз запитую, чим, чим перед вами завинила дружина того воїна? Що, ви- що висить оця картинка в храмі? Що там не можна розмовляти?
Ви чуєте?
А що в храмі можна роз...
Тут пише як?
Не болтай, і що? Ви що, російської мови не розумієте? Ви що, не знаєте, що у нас пів країни розмовляє російською, половина воїнів розмовляє російською мовою?
Ні. Це агресор. Це переходіть, переходіть.
Ви що, не знаєте, що половина воїнів розмовляє російською мовою?
Ні. Мен... Ні. Я.
Яка різниця за мови? Ви за мову не кажіть. Я вам кажу, я не хочу ходити до П Ц У, я не хочу ходити до вашої
Та не ходіть.
Да не ходіть, раді Бога, хто вас, хто вас вимушує?
церкви. Ви мене змушуєте, ви мене змушуєте.
Ви бачите? Це територія храму.
Я бачу, написано, що не можна, ход- можна розмовляти в храмі.
Територія храму.
Не можна розмовляти.
Територія храму.
Ай, це смішно, боже, як смішно.
Нате.
Ото що, ото, що стояла дружина воїна на
Давайте, давайте не будемо
Це,
колінах перед тобою, це єдине, що
чіпати руками. Ну.
це історія.
ви там знайшли?
Це вже історія. Ні, я ще там багато чого знайшов. Я потім відео покажу.
Це історія, да. Ви що, ви ж, ви просто дуже молодий, ви якого року народження?
Я вам потім відео покажу.
Ви в С Р С Р не жили, ні?
Ні.
А ви жили?
Да, жила, жила.
Да?
Молодець.
Да що ви кажете?
Скажіть мені, куди мені ходити?
Ну? Ви жили в С Р С Р?
Ось ця бандота завжди підходить до мене, завжди підходить з цими татуїровками.
Скажіть, будь ласка, ви жили, ви жили в С Р С Р?
Скажіть, будь ласка, я з вами не розмовляла, я розмовляю з пац...
Ну так, ну так давайте не будемо дубати тут.
я розмовляю з отцем Назарієм, він тут керівник. Він заявляє, що він тут
Хорошо.
По документах.
керівник. Я запро... я кажу вам, керівник.
По документах державного органу керівник.
А хто тоді наш настоятель? Наш настоятель, в нього є документи, і він керівник цього
Настоятель по статуту я. По статуту нема в нього. Нема в нього.
Покажіть, будь ласка,
храму.
Де?
покажіть, будь ласка.
Він. У нього є
Ну де?
Покажіть,
документи, в нього
Будь ласка, покажіть.
покажіть,
є документи.
Ну де?
покажіть.
Я не настоятель храму, я взагалі
Навіть,
Так покажіть.
вам нічого не повинна показувати.
ну немає.
Скажіть мені, куди мені ходити?
Нічого.
Чого ви змушуєте мене ходити до вашого П Ц У?
Та куди хочете? Ви, ви вільна людина.
Я не хочу.
Та ходіть куди хочете.
Якщо я вільна людина, чого я не можу піднятися навіть на сходинки?
Да в любу церкву.
Якщо я вільна людина, чого я не можу зайти? Коли ви стали керівником цієї споруди, я вже сюди зайти не можу. Ось я вільна людина.
Ви провокуєте.
Ось я вільна людина.
Да, да, да.
Ось вільні люди П Ц У.
Тримайтеся, щоб не впасти. Тримайтеся.
Ось такі вільні люди П Ц У. Оце ви
Ви
Спускайте.
називаєте вільна людина?
провокуєте. Ви провокуєте.
Спускайте.
Ось це ви називаєте вільна людина?
Не чіпай. Це ви провокуєте.
Тримайтеся, впав.
Ми тримаємо. Ви провокуєте. Я Нічого не.
Чим я вас провокую? Чим я вас провокую? Чим я вас провокую, що я прийшла до храму молитися? Це провокація для вас, настоятель?
Це що від вас залишилося.
Боже, яка, який страшний надпис не розмовляти в храмі. Як це страшно! Боже милостивий! Страх! Скажіть мені, а що робити воїнам, які на війні розмовляють російською мовою? Їм що, накласти на себе руки? Бо ви такий батюшка П Ц У привели туди, ось тут воїнів привели. Вони всі україномовні, всі гарні, такі файні, справжні патріоти. Борються тут з жінками. Ось вони, ось вони, ось це лице вашої П Ц У. Ось ваше П Ц У.
А це ваше М П.
Ми до вас ходити не будемо.
Це ваше М П. Та не ходіть.
Не будемо до вас ходити.
Та не ходіть.
Ідіть звідси з нашого храму.
Та не піду.
Геть з нашого храму.
Вже не піду.
Ми до вас... Будуйте свій і там ходіть.
Вже я побуд... Я і будую, і ще побудую.
Будуйте, от будуйте.
Я ще побудую.
Ви сюди ні камінчика не вклали.
Нічого, докладемось.
І ви сюди не вклали ні камінчика.
Нас дожену. Нас дожену.
Ви робите як загарбники, як рашисти поступають. Отак ви і робите.
У вас був шанс з'єднатися, з'єднатися.
Ходити в П Ц У. Ми не будемо ходити в П Ц У. Не будемо ходити в П Ц У.
То вже ваш вибір.
Ми не будемо, це мій вибір, я куди хочу, туди й ходжу, це вільна країна.
Правильно? Ви свобідна людина.
І не змушуйте мене, і не відбирайте в нас храм.
Ходіть. Ну, вже пізно.
Ідіть скажіть це, ідіть скажіть це дружині загиблого воїна, що їй не можна сюди ходити. Ідіть скажіть їй, чого вона перед вами з
Мене
Та не плюйтеся, Господі Божеві, як верблюди.
котеняками повинна стояти на коліна. Відійдіть, відійдіть. Я сюди вас не запрошувала.
Зараз відійдете, відійдіть.
Чого я сюди не можу зайти? Чого?
Що тікає? Чого він не спілкується? Людина в нього питає, він не розвернувся.
Він не відповів на жодне запитання, на жодне. Встановіть особи цих людей. Я вам кажу, що це комунальне підприємство Боярської міської ради, яке повинно захищати мене. А воно стоїть, і ви кажете, що я повинна від них триматися на сто метрів. Чого? Чого? Хто вони такі? Це що, якісь спецагенти чи що? Ви що, знущаєтесь над людьми?